А ви знали? вісім з десяти українців кажуть, що знання англійської must have для кар'єри, навчання чи загалом успішного майбутнього, але більшість чекають зручного моменту. Ну що ж, початок нового навчального року – це саме той момент. Знайомтесь, Флеш – школа англійської мови з найбільшою кількістю фізичних відділень по всій Україні, оголошує набір на новий навчальний рік для українців будь-якого віку, починаючи з шести років. Навчання тут проходить за авторською програмою та власною методикою. Є як офлайн, так і онлайн заняття.
А
Можна навіть поєднувати, адже у Флеш індивідуальний підхід до кожного. І на цю ж тему групові або індивідуальні заняття. Тут ви обираєте, як комфортно саме для вас. У Флеш навчаються як діти, так і дорослі. Також є підготовка до міжнародних екзаменів. Тут гарантований та відразу помітний результат. Наприклад, діти, які почали навчатися у Флеш, вже через місяць підвищують свою оцінку в школі мінімум на один бал.
Так.
Також важливою перевагою є максимальна відповідність цін та якості надання послуг у школі, а перше пробне заняття безкоштовне.
Не.
Крім того, можна отримати знижку триста гривень за кожного друга, якого приведеш до школи. В Одесі школа Флеш працює за такими адресами, прописую вам їх, зберігайте.
В. В.
Вивчення англійської може бути цікавим та комфортним для кожного, тому не відкладайте його на потім, а починайте вже зараз разом із Флеш.